Чергове підсилення енергонезалежності установ соціальної сфери Вінниччини. Цього разу це 29 дизельних генераторів. Резервне обладнання надійшло в рамках тісної співпраці обласної військової адміністрації та Товариства Червоного Хреста України. У разі тривалих відключень електроенергії генератори забезпечать автономну роботу управлінь соціального захисту населення районних військових адміністрацій, а також Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької ОВА.
Через ці установи проходять виплати і призначення різних допомог нашим малозабезпеченим людям пенсійного віку, людям з інвалідністю. І дуже важливо, щоб ці органи працювали безперебійно, незважаючи на руйнування інфраструктури, яка є. І тому ми сьогодні дякуємо вкотре Товариству Червоного Хреста України за системну підтримку. І ми спокійні в тому, що щоб не ставалося з енергетичною інфраструктурою, в системі соціального захисту не буде збоїв в нарахуванні і виплатах допомоги нашому населенню.
Дизельні генератори мають потужність 7 кВт, в обслуговуванні економні та прості у використанні.
Вінницька державна обласна військова адміністрація звернулася до Товариства Червоного Хреста за допомогою у наданні генераторів для функціонування органів соціального захисту. Ми провели свого боку роботу з нашими зовнішніми донорами. І от сьогодні побачили результат. Для вінницьких закладів соціального захисту 29 генераторів надано.
З початку повномасштабного вторгнення обласна військова адміністрація працює над тим, щоб перш за все максимально забезпечити енергетичну незалежність закладів освіти, охорони здоров'я. Ці генератори стануть важливим ресурсом для установ, які надають соціальні послуги усім, хто цього потребує найбільше.